Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Серпень місяць буде дуже важливим, адже у нас цілий місяць ретроградна Венера. І Венера – це планета кохання, це планета грошей, планета краси. Вона дає нам можливість переглянути якісь наші е, пріоритети в красі, або ж переглянути свій гардероб, можливо, або вам потрібно буде повернутися і переглянути якісь ситуації з вашими колишніми, повернутися навіть на колишню роботу, з колишніми якимись партнерами, друзями і е, вирішити ці питання. В ретро-Венеру краще не робити ніяких е, операцій, так, незапланованих, особливо операцій краси, які ви робите в перший раз, результат вам не сподобається. І е, в ретро-Венеру краще не купляти, не вкладати свої гроші в якісь дуже важливі справи, тому що ви можете прогоріти, або ж Венера не буде вам покровительствувати у цих справах, тому що вона ніби розвернута і вона не бачить. Далі у нас буде цілих два повних місяця замість одного і одне новолуння, як зазвичай. І такі зміни, у нас буде мінятися енергія цілих три рази за місяць. Вони дають нам можливість закінчувати якісь саме емоційні ситуації, якісь ситуації, які, знаєте, які прив'язані у нас до от, все, все, що якраз тут і Венера ретроградна, і Меркурій у нас буде потім ретроградний, це планета документів і комунікацій з двадцять третього числа по п'ятнадцяте вересня. І ще інших куча планет ретро. Тому нам потрібно саме переглядати і завершувати якісь саме ситуації і емоційно на них, можливо, вже по-іншому реагувати. Так, ну що ж, у мене, як завжди, шість колод, п'ять таро і один оракул. Нагадую вам підписатися на мій канал, якщо ви не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає просувати мій YouTube канал. Буду вам дуже-дуже вдячна. І дивіться завжди свої таро-прогнози чи будь-які інші прогнози на ваш сонячний знак, на ваш місячний знак і на знак асценденту. Це дуже важливо, адже так ви будете мати більше інформації саме для вас. Ну що ж, давайте починати, дорогі леви. Перша карта для вас на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року.
О, Леве, у вас випадає е, Верховний Жрець, перша карта, і це говорить про те, що вам потрібно буде, можливо, дотримуватися якихось традицій. Е, у вас програються ситуації з вашими, е, з нерухомістю, з квартирами, або це може програтися якась старша людина, яка буде давати вам поради. Чи до вас хтось прийде за порадами. Це Верховний Жрець, це наш тато, це е, така якась дуже мудра людина, але це карта традицій. І тут потрібно саме, от якщо ви е, вирішили зробити щось по-новому, то, що ви ніколи не робили, ви не знаєте, як воно працює, то тут краще не ризикувати, а саме рухатися вже по наміченому плану і дотримуватися якихось своїх, знаєте, дотримуватися правил якихось, так, у суспільстві або вашій сім'ї. Ну і, звичайно, тут у вас можуть проявитися якісь питання на вашій роботі із грошима, тому що це у нас покровительствує телець цією картою, і телець нам е, дає саме отаку грошову тут енергію. Може, ви будете розбиратися зі своїм начальником на роботі, ви будете якісь питання вирішувати, щось по документам, чи щось стосовно грошей, повертатися в якісь колишні ситуації. Далі. О, <laughs> Верховна Жриця, Верховний Жрець, Верховна Жриця. Це у нас пара взагалі. Це знову це два старших аркани, і це дуже, це дуже різні енергії, тому що Верховна Жриця говорить про те, що вам потрібно тут, знаєте, віддаватися своїй інтуїції саме, потрібно рухатися, може, ви будете навіть в якихось в, в, в темну рухатися, ви не будете знати всієї ситуації. Тут можуть відкриватися таємниці, може з'явитися, проявитися у вас якась теж тут дуже мудра жінка, яка буде допомагати вам, яка буде вас підтримувати і буде навіть якимось чином, можливо, знаєте, вести за собою, буде проявляти вам, або це ви маєте бути оцією мудрою жінкою, так, може будете звертатися тут до таролога, астролога, це всі ті, що займаються езотеричними практиками. І е, також всі питання пов'язані з гормональними якимось, так, всі гормональні питання, або якщо ви хочете завагітніти тут, то це дуже хороший, прекрасний період. Тут навіть Венера вам буде допомагати, і місяць вам буде допомагати. І ще одна карта. Може, вам якісь тут документи дійсно потрібно буде вирішувати щось, і вам відкриються якісь таємниці, то, чого ви раніше не знали.
Десятка пентаклів. Боже, закінчиться все дуже добре, прекрасно. Це карта грошей, це карта ресурсів. У вас будуть дуже приємні результати, ваша сім'я вас підтримує, може ви тут будете отримувати зі своєї роботи, якщо ви маєте отримати гроші, ви їх все-таки отримаєте. І ця жінка, це може бути навіть адвокат у вас тут, який вам допоможе. Або якщо ви просите там у свого батька чи у матері грошей, то ну, вам, вам тут допоможуть. Це також карта навіть ем, не тільки грошей, а ресурсів взагалі, загалом. Ви будете мати багато енергії, у вас буде, і це закінчення, десятки у нас це завжди закінчують, у вас буде тут якісь дуже приємні закінчення. Ви будете раді чомусь, так? І ви можете тут вкладати у свій дім. Тут по ретро Венері можна робити ремонти. Дуже добре робити ремонти, переробляти якісь свої сторінки в соцмережах і е, щось обновляти, саме обновляти красу. І щоб Венера, от ще хочу сказати, щоб Венера вас дуже сильно не штормила, старайтеся вдягати рожевий колір і старайтеся себе оточувати якимись прекрасними квітами чи прекрасними якимись енергіями, запахами. Це буде дуже вам допомагати. Далі. Карта для левів на серпень дві тисячі двадцять третього. Карта Маг, і це знову старший аркан, у вас досить серйозний місяць. Карта Маг говорить про те, що краще, ніж ви, ніхто тут нічого не зробить, ви, ви знаєте найкраще. Старайтеся бути спереду всіх, вести за собою людей, багато говоріть, робіть роботу руками, може ви тут будете звертатися до якогось спеціаліста, в якого є всі ресурси. І у вас тут будуть всі ресурси для того, щоб досягти якихось своїх цілей. Отут можете за це не переживати, у вас тут буде і інформація, і так, у нас і пентаклі, і кубки, жезли у вас будуть. Вам, знаєте, сама доля вас буде підштовхувати, буде вам допомагати. І це карта номер один. Ви можете щось почати, ви можете почати навчання, ви можете почати е, якісь питання вирішувати самостійно і можете тут дуже доброго, дуже добрих результатів добитися. І ще. Семірка кубків. Ви будете робити вибір. Вам потрібно вибирати, і тут по магу вам краще на чомусь одному свою увагу зосередоточити. Вам потрібно по семірці кубків, тут у вас буде багатий досить вибір, ви можете вибирати навіть якісь, може, квартири ви переїжджаєте, або ви будете нову роботу вибирати, чи ви будете серед кохання, серед подарунків вибирати. Леве, це ж ваші ще дні народження зараз, я вас поздоровляю. І ви можете тут так отримувати дуже багато всяких ресурсів, які вам будуть дуже, знаєте, всі вам будуть нести емоції, ви будете дуже, ви будете в центрі, отут якраз по цьому магу, ви будете ніби в центрі уваги. Головна людина місяця.
І ще. Семірка пентаклів. Знову ще одна семірка. В одній ви так ви вибирали, а друга нам говорить, що потрібно трішки почекати. Це карта, яка символізує нам дохід. У вас можуть тут проявитися якісь ваші доходи, пасивний дохід, але ви будете отримувати, можливо, з якоюсь затримкою свої доходи, або е, якісь результати, якийсь урожай. Вам ще потрібно почекати, ще не час, не зізріло. Або ви будете отримувати якимись маленькими частинами тут, і вам потрібно буде саме, е, знаєте, набратися терпіння. Далі. Карта для левів на серпень дві тисячі двадцять третього. І ще одна семірка. Оце у вас буде тут трансформація якась, тому що семірки в нас взагалі це, це карти трансформації. Це коли нам потрібно змінювати якісь свої, е, вибирати, очікувати, змінювати свої плани. І семірка жезлів говорить про те, що вам тут потрібно буде відбиватися, закриватися від когось, можливо, е, знаєте, тримати дистанцію чи відстоювати свої позиції. Тут може до вас хтось навіть лізти, розказувати, як вам краще жити, і тут, ну, леви, ви досить емоційний знак, краще емоції свої тримати при собі і дуже, так, знаєте, тихенько, спокійно закрити ці двері і рухатися далі. І ще трійка мечей випадає. Хтось тут може вам, знаєте, робити якісь палки в колеса вставляти. Ну, трійка мечей – це у нас карта розчарувань, карта, коли е, щось може м, так змінитися дуже різко, але все-таки, якщо у вас будуть якісь емоції, якщо ви будете якось реагувати, то досить швидко це все пройде. І ви можете тут навіть змінити, так, ви тут трошки там попереживали, поплакали, відпустили і пішли далі. Головне не фокусуватися ось на цих негативних емоціях. І е, потрібно по трійці мечей, ем, по трійці мечей е, потрібно тут, знаєте, не підпускати, можливо, до себе якихось людей і слідкувати за своїм оточенням. Також слідкуйте за своїм серцем, слідкуйте за своїм е, якимось, може, які, які, у вас якесь зі здоров'ям, якісь тут питання, і тут потрібно буде оці питання вирішити вам. Може, тут хтось, хтось буде, знаєте, це ще карта у нас якихось сплетень, у нас тут, от бачите, бабушка сидить і у куклу вуду іголки вставляє. У вас можуть бути якісь сплетні, ви будете від них прям відгороджуватися, ви не будете їх слухати, не будете їх, не підпускайте до себе негативу цей місяць. Все, що вам щось негативне розказують, одразу розвертайтеся і йдіть геть. Далі.
Карта башня, тільки що була на дні колоди, і це досить, це старший аркан, досить емоційна карта, яка говорить нам про розрушення. Щось у вас в житті може розрушитися, і е, ви самі це навіть, ви навіть самі це можете розрушити, тому що ви тут відгороджуєтеся, ви відстоюєте свої позиції, і може, може це ви будете так на когось злитися і комусь дуже такого негативу бажати, цього краще не робити. Фокусуйтеся завжди на позитиві. Карта башня говорить нам про розрушення, про зміну ситуації. Коли е, це може бути якийсь великий скандал, то тут слідкуйте за своїми емоціями, тримайте їх при собі. Карта башня може нам говорити про е, якісь питання, пов'язані з будинком. У вас можуть змінюватися якісь, можете переїжджати, залишати свій будинок, або, е, ну, знову ж таки, тут потрібно досить е, емоції свої тримати при собі. І по башні будьте обережні зі своїм здоров'ям, тому що у вас тут може щось статися з вашим здоров'ям. Трійка мечей башня, вона говорить щось про, про якісь нервні зриви. Отут слідкуйте за собою, тримайте себе в руках, щоб цього не сталося. Але башня дуже добра для того, якщо ви хочете робити якесь очищення, якщо ви хочете звільнятися від чогось, якщо ви хочете починати відстроювати це, знаєте, коли ми повністю рушимо цей будинок, і ми до фундаменту, і ми заново нові стіни ставимо. От тут тоді башня дуже добре програється. Далі. Карти для левів на серпень дві тисячі двадцять третього. П'ятірка мечей. П'ятірка мечей говорить про те, що ви будете все-таки тут боротися, відстоювати себе. Знаєте, може, будете з, з документами вирішувати якісь тут питання, або саме розмовами ви будете вирішувати когось, можливо, тут зі змієм якимось боротися. От по п'ятірці мечей це карта, коли кожен сам за себе, коли ви маєте бути е, головними, ви маєте показати, можливо, навіть якісь свої е, пориви, коли ви можете боротися, і це потрібно робити, тому що п'ятірки нам дають, е, знову ж таки, трансформацію, як сімірки, вони дають нам можливість е, вийти на новий рівень. І е, будьте обережні, тому що тут вас можуть не підтримати. Інші люди е, у якихось ваших справах тут можуть не підтримати, і ви залишитеся наодинці. І ще.
Десятка мечей. У вас тут сто процентів у вас якесь буде закінчення. У вас якась ситуація, у вас тут завершується, будьте, правда, обережні, щоб це не було здоров'я. Трійка мечей, п'ятерка мечей, башня і десятка мечей, це, ну, це, це якби може бути здоров'я, у вас може реально бахнути. Тут може бути, будьте обережні зі своїми близькими, щоб і так, якщо ви в Україні знаходитеся, то тут бережіть себе, слідкуйте за своїм там положенням. В позитиві десятка мечей дає нам дуже хороший такий сон. Ви будете дуже сильно уставші і вам потрібно тут виспатися. І десятка мечей – це знову ж таки завершення, коли вже не можна більше відновити. Все, те, що вже померло, ви його назад не відродите, і заново воно функціонувати не буде. Відпускайте, відпускайте саме з чистим серцем якісь ситуації, які вже не працюють. І ставте собі одразу ж таки ціль на щось нове. І ще. О, да, закінчення. І ще одна карта закінчення. Оце, це, щоб, щоб ви не сумнівалися, на дні колоди другий раз карта сила, ви зможете закінчити. Це старший аркан, карта мир, остання карта, останній старший аркан говорить нам про те, що потрібно очищатися, потрібно відпускати. Може, ви тут поїдете, так, ви вже втомилися, не можете більше бути на тому місці, де ви є, і ви поїдете тут в якусь подорож по світу, або ви станете працювати на цілий світ, ви будете спілкуватися, ви будете розширювати свої кордони. От ви маєте, знаєте, переключитися, перейти на новий рівень і ніби відкрити себе цьому світу. По карті Мир тут у вас можуть програватися навіть іноземці, люди з інших країв, які розмовляють іншими мовами. Вони тут можуть вам допомагати, можуть проявлятися якісь дуже важливі люди. І, ну, знову ж таки, так, ви будете боротися. І головне тут по цій п'ятірці не, не наробити, просто ви леви, ви досить емоційні, не наробити якихось ділов, щоб о, просто хтось інший вам не перекрив е, кислороду і е, не, не закінчив якісь ваші тут справи. Отут потрібно буде вам контролювати це. Але карта миру зовсім, ну, дуже, дуже, дуже хороші на закінчення, саме на якісь ситуації, то це добре. Ну, якщо у вас день народження, то добре, добре, так, в день народження там, за тиждень робити якісь чистки, тому що це остання така енергія минулого року, і саме в наш день народження починається наш новий рік. Далі. Карти для левів.
На серпень. Туз мечей. Прояснення. Прояснення ситуації, от як в цьому магові у вас тут було, так, коли ви будете щось виясняти, ви будете проясняти, вам потрібно тут включати ваші розумові здібності саме, можливо, робити якісь підрахунки, у вас будуть прояснюватися якісь лабіринти, відкриватися, прояснюватися ситуації. Туз мечей дуже добрий на початок лікування або на початок навчання когось, так, коли ми е, очищаємося, коли ми щось виясняємо, якась нова інформація до нас приходить, оце все прекрасно. Е, також туз мечей, це так, у вас, у вас було це закінчення, ви його, ви його пройшли, ви пройдете це закінчення, і ви одразу тузи, це, це початок, це ідея. У вас тут може з'явитися якась ідея, за якою вам бажано би отут якраз іти. І ще. Карта ж сипляться у вас тут. Вам дійсно потрібно, дійсно ви енергію свою вкладати. О, так, у нас знову карта закінчення. Ну, це що? Це ваш мут, це ваша головна, головна ваша якась ціль. Вам потрібно залишити щось у минулому, вам потрібно рухатися далі. Це знову таки карта нам говорить про те, що ми залишаємо всі свої якісь минулі, навіть якщо нам було добре, вже не функціонує, ідемо вперед, ідемо отут до світанку, так, і вже всі чаші тут потонули, і навіть якщо остання ще там трошки щось горить, ви її лишіть і ідіть навіть в якусь... Ем, е, Ну, по-перше, у вас буде енергія, так, у вас буде енергія, щоб рухатися вперед. А, і навіть якщо залишилися ще якісь ресурси, не беріть їх за собою, не тягніть це за собою, залишіть це все в минулому і рухайтеся повністю очищеними. От вам потрібно тут пройти оцю чистку і рухатися вперед. Дні колоди в нас тут двічка кубків, прекрасна карта, говорить про е, підтримку близьких. Двійка кубків. Ну що, прояснимо цю карту, так? Вона захотіла нам все-таки показатися. Двійка кубків – це кохані люди, які поруч з нами. Це наша підтримка, це наші друзі, це наша сім'я, збудуться якісь ваші мрії, ви досягнете якоїсь гармонії, так? У вас тут будуть прекрасні подарунки. Це може бути нове кохання, може ви тут закінчили, так? Вже якісь свої старі відносини розрушили їх, і ви прийшли зовсім до нового, і вам це буде Дуже сильно подобатися, тому що двійка кубків нам несе абсолютно таку гармонію і емоційний саме стан. Так, ви залишаєте тут по, по, по вісімці кубків, ви залишаєте навіть от то, то маленький той огоньочок, що ще там горить щось трошки, ви його залишаєте в минулому і ви приходите до повної наповненості. Це також це карта творчості. Може, вам тут потрібно, ви лева, вам потрібно займатися якоюсь творчістю, вам потрібно виходити в світ, показувати себе, так? І у вас тут от якраз по тузу у вас буде чітка ціль. Ви маєте розуміти, куди ви йдете, чого ви хочете, от до чого ви рухаєтеся. Так, ну і давайте подивимося вам оракул. Оракул для левів на серпень дві тисячі двадцять третього. Натхнення і сміливість. От так от. Карти повторюються, натхнення і сміливість говорять про те, що вам потрібно шукати десь це натхнення, вам треба чимось себе зайняти, якоюсь творчістю, так, щоб надихатися, можливо, надихати інших і бути сміливими, рухатися вперед, оцю, битися, так, за своє щастя, відстоювати його і е, дороги собі відкривати, відкривати собі всі, е, пробивати собі шлях і стояти на своєму. Отут вам це дуже класно програється. І ще. Так, афірмація на позитивні зміни. Ну що, дорогі леви, я вас вітаю. У вас тут дуже сильно такий перемінний період трансформації і вас настигли, прийшли до вас, і ви залишаєте, знову ж таки, свій комфорт і рухаєтеся кудись, де у вас вже є ціль, вас чекають люди, які будуть вам допомагати на вашому шляху. І мало того, з вами ще й рухаються якісь люди, якісь ваші друзі, ваша підтримка, яка з вами вже рухається от у цій барці, у цій, у цьому човні, з вами рухається вперед до ваших саме... Отут головне вам бути сміливими. От головне, от так, свою енергію всю зібрали в кучу, закрили якусь ситуацію і пішли вперед до, до змін, навіть якщо вам було комфортно, добре, вам, ну, прийшов час змінювати. Прийшов час, знаєте, для, нарешті, можливо, по сімці кубків вам треба нарешті вирішити, чого ви хочете, досягнути своїх цілей і рухатися до них. Я вам цього і бажаю. Такий у нас вийшов розклад, дорогі леви, на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Е, нагадую, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються взагалі розклади. Мені дуже цікавий ваш зворотній зв'язок. Буду вам дуже вдячна. Також за особистими консультаціями звертайтеся до мене в дірект інстаграму, е, який ви знайдете в описі до цього відео. І е, дивіться свої відео завжди на сонце, місяць і асцендент. Це от дуже важливо, тому що коли карти повторюються, щоб ви розуміли, на які енергії вам потрібно звертати увагу. Ну і побачимось в наступних відео. Па-па!